Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Ранок у Москві розпочався вибухом, який може змінити хід війни і всієї російської політики. В перші хвилини після прямого влучання в урядовий комплекс виникла масштабна пожежа. Полум'я миттєво охопило кілька поверхів будівлі, обваливши конструкцію, поховавши десятки людей під завалами. Вогонь розгорявся настільки швидко, що навіть підрозділи МНС, які прибули за лічені хвилини, не могли пробитись до епіцентру. Пише телеграм-канал «Кремлівський щур» з посиланням на свої джерела. У момент вибуху в будівлі перебувала значна кількість високопосадовців. За попередніми даними, частина генералів і співробітників адміністрації загинули одразу, інші опинились в вогняній пастці. На вулицях столиці люди в паніці спостерігали за чорним димом, який піднімався над центром міста. Місцеві мешканці чули крики і гуркіт обвалів, які відлунювали навіть у сусідніх квартирах. Головним шоком стало повідомлення, що в момент удару в будівлі перебував сам президент. Очевидці і джерела в силових структурах повідомляли, він не постраждав, але злякався. Медики терміново почали реанімацію. Деяких генералів проводили непрямий масаж серця та використовували дефібрилятори. Путіна відкачують. Ця фраза блискавично поширилась серед військових і чиновників, створивши ефект інформаційного вибуху не менший за фізичний. У цей час територію оточили підрозділи ФСО, було запроваджено режим повної ізоляції, дороги перекрито, зв'язок в районі відключено. Водночас російські пропагандистські канали видали заяву про пожежу технічного характеру, уникаючи згадок про вибухи і тим паче про стан президента. Але серед еліт вже знали правду, удар був прямим і смертельно небезпечним. Відомо, що всередині загинуло щонайменше 50 осіб, що більше отримали поранення. Медики працювали без перепочинку, розгорнули мобільні шпиталі просто на вулиці, декого з поранених евакуювали гелікоптерами. В закриті госпіталі більшість тіл була настільки обгоріла, що ідентифікація потребувала генетичної експертизи. В кулуарах Кремля почався хаос. Генерали та міністри отримували суперечливі повідомлення. Одні казали, що президент в критичному стані, інші, що його вдалося стабілізувати. Патрушев і близьке оточення терміново скликали закриту нараду, фактично готуючи сценарій управління країною без нього. Водночас Москва завмерла, на вулицях панував страх. Люди не знали, що сталося насправді, але бачили військову техніку, що рухалась в центрі, і колони швидких, які вивозили загиблих і поранених. В соцмережах ширились відео з місця подій, попри спроби спецслужб блокувати інформацію. В самій Росії подія мала ефект шоку. Для багатьох стало очевидним, якщо навіть найзахищеніша будівля в країні може бути вражена, то ніхто не перебуває в безпеці. Солдати на фронті дізнавалися про стан президента з чуток і починали відкрито сумніватись в сенсі продовження війни. Прямий удар по урядовому комплексу Москви і критичний стан Путіна стали точкою неповернення для російської політичної системи. Загибель десятків високопосадовців і хаос у верхівці влади продемонстрували вразливість режиму. Патрушев і інші силовики вже готують сценарій керування країною без президента, що може прискорити кінець війни для України. Цей новий етап, де ворог втрачає головний центр ухвалення рішень. Для міжнародної спільноти сигнал, що будь-який подальший розвиток подій у Росії стане глобальним фактором нестабільності. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.